Найстійкіші, найкращі, найпалкіші шанувальники всеукраїнського конкурсу молодих виконавців сучасної пісні «Володимир 2013». І вам оплески, звичайно. Зараз ми станемо свідками виступів наших прекрасних вокалістів у категорії ансамблів. І ми провели вже жеребкування, за яким номером один на цій сцені буде місто Львів, яке представляють прекрасні чарівні дівчата Софія Ільків та Діана Карван. Дует Dreamers дарує вам пісню «Як калина розцвіте». Оплески.
Зачекай хвилину, річка швидко плине, не прийшов ще милий, не цвіте калина. Ой, річенька, річка, біжи так близько, ще мені, милий, буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Бу-бу-бу-бу, буду любити тебе, ще не виглядає милий біля тину, не настав ще вечір, не цвіте калина. Ой, матуся ненька, я піду до млину, скоро прийде милий, зацвіте калина. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, бу-бу-бу-бу, буду любити тебе, буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Вівця Стежка доля в'ється у долині, милий вже чекає, де цвіте калина, де сміється сонце, де річка прозора, де цвіте калина, де так сяють зорі. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, бу-бу-бу-бу, буду любити тебе, буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте. Бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Бу-бу-бу-бу, буду любити тебе.